На екрані тендер два мільйони триста тисяч гривень. Це кошти, за які Дніпровська міська рада планує встановити всього дві трамвайні зупинки у середмісті. Це трохи більше, ніж п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Дві зупинки за ціною недешевої квартири або елітної автівки. Встановити їх планують на центральному проспекті Дніпра. Комплекси мають стояти один навпроти одного. Зокрема, зупинку біля історичного музею, яка розташована на проїзній частині, перенесуть саме сюди, на проспект Яворницького. В офіційному прес-релізі міської ради йдеться: облаштування запланували, бо цього просили самі дніпряни. Але, вочевидь, навіть не здогадувались, у скільки це обійдеться міському бюджету.
Сенс є туди перенести. Так буде зручніше, тому що не біля дороги. Ну, гроші це, це жах.
Зупинки планують облаштувати до кінця року. За ці гроші дніпрянам обіцяють платформи довжиною тридцять п'ять метрів, також їх підіймуть на двадцять п'ять сантиметрів з пандусами, тактильною плиткою, навісом і освітленням. Саме про це у відеоанонсі від міської ради розповідає фахівець комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста».
Також буде в самій конструкції місце для інвалідних візків. Саме конструкції мають ряд переваг – це довговічність, вони обробляються гарячим цинкуванням, що не дає їм швидко ну, ржавіти і під опадами, так би мовити, розкладатися.
Звучить все непогано, але занадто дорого, каже дніпрянин Олександр.
Ціна завищена, як завжди. Тому, ну, зупинки потрібно робити, я вважаю, в громадських місцях це важливо. Ну, а ціни, самі розумієте. Все, що можна зробити в три рази дешевше, в два, вони якби роблять набагато-набагато більше.
Два мільйони на один зупинковий комплекс – це занадто, говорить і Денис Селін, дніпровський активіст, який займається антикорупційними розслідуваннями. Як аргумент наводить ціну схожих зупинок в інших регіонах країни. Каже, там їх облаштовують значно дешевше.
Вінниця, Черкаси і Львівський регіон. Тобто ми порівнювали там вартість мощення, ми порівнювали подібні зупинки, які скляні і так далі. Тобто, якщо зараз навіть зайти, вбити в гуглі, купити зупинку, то, то можна побачити, що там буде вартість від шістдесяти до там, ста п'ятдесяти тисяч гривень.
А як красномовний факт згадує нещодавній скандал з директором комунального підприємства «Транспортна інфраструктура». сьомого квітня детективи Бюро економічної безпеки України оголосили йому підозру у розтраті бюджетних коштів.
Правоохоронці заявили, що очільник цього комунального підприємства підозрюється в завищеній вартості на квадроцикли, які поставлялися Збройним силам України, на мільйони гривень. Тобто є вірогідність і що на зупиночний комплекс може бути також завищена вартість.
Що саме може виправдати таку суму на зупинки? Ми запитали у спеціаліста з планування міського простору. Руслан Ширінов є засновником проєкту «Урбан Дніпро».
Наскільки я знаю,
Каже, якщо місто таки закупить низькопідлогові трамваї, про що заявляли раніше, то реконструкція зупинок необхідна. Інакше рухомий склад просто не зможе працювати на старих рейках.
наскільки я знаю, Дніпро планує закупити дев'ять нових низькопідлогових трамваїв. І, відповідно, ці нові трамваї, вони потребують наявності платформ для того, щоб був безбар'єрний вхід пасажирів в трамвай.
Масово зводити стилізовані жовті зупинки громадського транспорту у Дніпрі почали у сімнадцятому році, говорить засновник проєкту. З того часу комунальники виправили низку недоліків, які стосуються інклюзивності та комфорту. Але чи доцільно витрачати чималі гроші на ремонти не першої необхідності під час війни? Питання дискусійне, говорить експерт.
В країні війна і є першочергові потреби, і це справедлива теза. Але з іншого боку, Дніпро – велике місто, в якому живе понад мільйон людей, в тому числі вимушено переміщені особи, і вони потребують певного сервісу.
Чому саме така ціна, з чого вона складається і чим насправді обумовлена необхідність цього зупинкового комплексу саме зараз? Звичайно, ми запитали у міської влади, проте коментувати на камеру нам відмовились. Натомість в комунальному підприємстві «Транспортна інфраструктура міста» надали письмову відповідь, без зайвої конкретики.
На даний час ка пе замовило та розробило проєкт та отримало позитивний експертний звіт, що стосується кошторисної частини. До суми, яку закладено, входять повністю дві зупинки під ключ з роботами та матеріалами.
Як визначають пріоритетність облаштування зупинок? Чому в деяких районах їх немає взагалі? Відповідь також розмита.
Усі зупинки встановлюються згідно плану, який формується зі звернень громадян міста. Загальна кількість зупинок затвердженого архітектурного вигляду по місту Дніпро – сто сорок три зупинки.
Як насправді виглядатиме зупинковий комплекс і чи виправдає два бюджетних мільйони, дніпряни мають побачити вже цього року. Завершити облаштування міська влада обіцяє наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.